Під час фіналу конкурсу «Годівничка для птахів», який організував благодійний фонд «Поліський оберіг», відбулась ще одна подія. Голова наглядової ради фонду Владислав Атрошенко вручив зібрані волонтерами кошти батькам двох дівчаток – Єви Голубєвої та Надії Корюковець, які зверталися по допомогу до благодійного фонду. дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень шістдесят одну копійку для Єви та тринадцять тисяч сімсот тридцять дев'ять гривень сімнадцять копійок Надійки Корюковець.
Кожна копієчка, кожна копієчка, вона йде е, адресату. За це я несу особисту відповідальність.
Я хочу подякувати Владиславу Анатолійовичу за те, що він створив такий чудовий благодійний фонд, який несе таку благородну почесну місію, як допомога людям.
Волонтери фонду продовжують роботу, надають можливість небайдужим людям допомогти ближнім, що цього потребують, адже робити добро легко.